Вітаю, друзі! Досить починати починати, час починати закінчувати. Саме ця фраза найкраще описує те, про що я хочу сьогодні з вами поговорити. А поговорити я хочу продовжити тему про сценарії життя. Я думаю, що кожен з вас зустрічав таких людей, але, можливо, цей сценарій стосується і вас особисто. Коли ви щось починали і не доводили це до кінця. Сьогодні я поговорю про два підтипи одного сценарію, який називається Сізіф. Ви, мабуть, чули чи самі таке робили часто. Ви знаєте таких людей, які майже закінчили свою освіту, майже одружилися, майже досягли найкращої фізичної форми, майже змінили роботу, отримали роботу своєї мрії. Майже, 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 але в останній час, в останню хвилину щось трапляється, і людина нібито сама себе зливає. Так от це і є ознакою сценарію, який має назву Сізіф 1. Коли людина весь час хоче щось починати, але весь час це не закінчує. Як і всі інші види сценарію, він підхоплюється в ранньому дитинстві. Чому це так? Можливо, колись маленька дитинка чула щось, що її батьки говорили, чи бабусі, чи дідусі, і в своїй маленькій голівоці вона перекрутила цю інформацію так, що якщо сценарій буде закінчено, тобто якщо вона щось доведе до кінця, то це нібито фінал життя. А фіналу життя, звичайно, ніхто не хоче. Причин, звичайно, може бути ще декілька. Самосаботаж, страшна тайна минула родини, їх дуже багато, і ці причини потрібно виявляти. Але одна з основних, коли людина не може закінчити нічого до кінця. Другий підтип цього сценарію, Сізіф 2, це більш такий удачливий Сізіф, як його називають. Це Сізіф, який нібито досяг своєї мети, він зробив те, що він хотів, але він це знецінює. Ми знаємо цей міф, так, що цар Сізіф, він був дуже хитрий, і боги його, нібито за те, що він такий був, дали йому таке покарання, що він весь час має тягти камінь на гору, і весь час цей камінь буде скатуватися донизу, і він весь час має робити цю саму роботу. Так от, сценарій Сізіф 2 – це більш такий удачливий Сізіф, і він закотив цей камінь і так думає, та що це за гора? Та що це за камінь? Дайте мені іншу гору, вищу, кращу, більш складну. Дайте мені більш важкий камінь. Цей сценарій зараз дуже поширений, мабуть, ви знаєте, сценарій досягатори, да, люди, які весь час досягають успіху. І все, що вони мають, їм здається, що це ще не досить, що це було не варто. Все, що вони досягли зараз, та це трапилось не тому, що я це заслужив, не тому, що я цього вартую, а це трапилось якось так, похапцем. Я цього навіть, можливо, не дуже старався для цього. Вони весь час себе знецінюють. Причин цьому теж є декілька. Це можуть бути і проблеми з самооцінкою, і той самий теж сценарій підхоплений з дитинства, коли дитина чогось досягала, а їй казали весь час, ти можеш краще, ти ще не досяг того, що ти маєш досягнути. І ось цей час Ось ця людина зростає, зростає весь час цією думкою. Чим ці сценарні плани не дуже гарні для вашого життя і для вашого здоров'я? Ну, по-перше, то те, що ви постійно, як і в інших видах сценарію, ви знаходитесь як білка в колесі, крутитеся в цих сценаріях, ходите по хибному колу. А по-друге, вони дуже негативно впливають на стан здоров'я. Люди, які мають цей сценарій життя, можуть хворіти серцево-судинними захворюваннями, можуть мати підвищений тиск, тому що їх організм весь час знаходиться у стані підвищеної бойової готовності, як то кажуть. Вони себе дуже-дуже вихолащують. Тому це люди, які мають такий сценарій, дуже часто потрапляють в лікарні з такими діагнозами. Якщо ви бачите в себе чи в своїх близьких такі сценарні плани, такі сценарії, що вони весь час намагаються щось починати, але не закінчують це, то це і є цей вид сценарію, швидше за все. Можливі інші, звичайно, причини, але одна з найголовніших є такою. Якщо це відео вам було корисне і ви хочете про щось мене ще питати, підписуйтесь на мій канал, оставляйте свої коментарі, лайки. Це все дуже важливо для просування каналу, для того, щоб я знала, що вас цікавить, що мені робити далі. Знайти мене можна у всіх світових соцмережах за хештегом «Психолог Елена Литвинова», Twitter, Instagram та Facebook. До нових зустрічей. Пока!